Тепер про думки українських політологів. Євромайданом керують не політики, а пересічні українці. Експерти кажуть, напередодні у Києві відбулася найбільша акція протесту з часів Помаранчевої революції. Проте сьогоднішні події мають суттєву відмінність від подій четвертого року. Тоді це була зміна політичного лідера. Зараз же треба змінити вектор зовнішньої політики загалом. Для цього обов'язково треба підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом.
Євроінтеграція, звичайно, гасло, яке е, більш глобальне, ніж е, дев'ять років назад, все ж таки це геополітичний вибір країни, тому він з самого початку має більший і резонанс, і з іншого боку більшу, так мовити, ширшу навіть, не більшу, а ширшу, ширшу планку сприйняття. Тобто люди, в принципі, не хочуть дуже сильно заполітизовувати цю тему.
У митний союз вороття немає. Експерти переконують, люди зробили свій вибір на користь асоціації з Європейським Союзом. За словами політолога Вадима Карасьова, політикам не варто агітувати за співпрацю з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Якщо хтось буде вдаватися до таких дій, суспільство вибухне іще потужнішими протестами. Тож про можливий вступ до митного союзу українським чиновникам варто забути.
Основна історична заслуга Євромайдану полягає в тому, що Євромайдан остаточно перекреслив будь-які надії окремих політиків і окремих політичних сил, що Україна стане членом Митного союзу.